Привіт, любі друзі! З вами знову Misha Pishchanyi. Я знаю, що всі ми можемо зіткнутися з проблемою, як низька вологість в кімнаті. І щоб вирішити цю проблему, ми придбали в магазині Комфі ось такий зволожувач повітря від Неокліма. Він незвичайний, в нього є нічний режим, може зволожити кімнату площею 30 квадратних метрів, може працювати до 10 годин і можна додати в воду аромамасла і може використовувати функцію нічника. І зараз ми будемо його розпаковувати, і я вам буду розповідати, як він працює та як виглядає. Ось я вмикаю нічний режим, і як гарно підсвічується вода. Можна вимкнути зволожувач і вимкнути лише підсвітку води. Можна, щоб тільки підсвітка була, як нічник. Товар дуже рекомендую. Знаю, що ви будете ним задоволені так само, як і я. Сьогодні ми познайомилися з зволожувачем повітря від Неокліма. Товар рекомендую ще раз. До нових зустрічей!